В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, сьогоднішнє євангельське читання описує один з численних прикладів того, як чоловіколюбний Господь ще раз показав, що добро сильніше від зла, і як Він постарався ствердити віру людей в добро, у всемогутність добра і в перемогу добра. Коли вони прийшли до народу, то підійшов до нього чоловік і, схилившись перед ним на коліна, сказав: Господи, помилуй мого сина. Він на новий місяць біснується і важко страждає, бо часто кидається в вогонь і часто в воду. Цю подію описують ще два євангелисти – Марка глава дев'ята і Лука глава дев'ята. Вони додають деякі подробиці про хворобу підлітка. Він один син у батька і одержимий духом німим. Коли цей злий дух охоплює його, то кидає на землю, і підліток скрикує, випускає піну, скрегоче зубами своїми й цепеніє. Злий дух цілиться своїми стрілами відразу в трьох напрямках – в людину, у все творіння Боже і в самого Бога. Чим новий місяць винен у хворобі людській? Якщо він викликає біснування і німоту однієї людини, чому тоді не викликає їх у всіх людей? Зло не в місяці, але в зловому лукавому душі, що ховається і обманює людину. Він звинувачує місяць, щоб людина не звинуватила його. Він також хоче цим досягти і того, щоб людина вирішила, ніби все творіння Боже зло, ніби зло людині завдає природа, а не злі духи, що відпали від Бога. Тому і він нападає на свої жертви на новий місяць, щоб люди думали, ось джерело цього зла місяць, а оскільки місяць створений Богом, отже джерело цього зла Бог. Так обманюють людей ці звірі, що хитріші і лютіші за всіх звірів. По суті, все створене Богом добре, і всі створіння Божі служать людині на користь, а не на погибель. Якщо і є щось, що заважає зручності людського тіла, то в такому випадку воно служить душі людини, підбадьорюючи і збагачуючи її дух. Твої небеса, твоя земля теж, вселенна і все, що на ній, що ти їх заложив. Псалом вісімдесят вісім, дванадцять. Та ж усе це створила рука моя, і так все це сталося, говорить Господь. Ісаї шістдесят шість, два. А раз це все від Бога, отже все це не може не бути благим.
Богові нема зла. То як же зло може походити від Бога, джерела самого добра, чистого добра? Багато людей через незнання будь-яке страждання називають злом. Насправді страждання не є злом, але одні страждання є наслідком зла, а інші – ліками від зла. Безумність і біснування є наслідками зла, а саме зло – злий дух, що діє в безумній біснуватій людині. Біди і нещастя, які трапляються з багатьма царями ізраїльськими, котрі робили те, що було злом в очах Господа, суть наслідком і дією гріхів цих царів. Біди ж і нещастя, які Господь допускає праведникам, є не наслідком зла, а ліками, як для самих праведників, так і для тих з оточуючих людей, які розуміють, страждання ці послані Богом на благо. Отже, страждання, що витікають з нападу злих духів на людину чи з людських гріхів, страждання від зла. Але страждання, які Бог допускає людям, щоб цілком очистити їх від гріха, звільнити від влади диявола і наблизити до себе, не від зла і не зло, але від Бога і людям на благо. Та ж усе це створила рука моя, і так все це сталося, говорить Господь. Диявол зло, а шлях до диявола гріх. Поза дияволом і гріхом взагалі не існує ніякого зла. Таким чином, у стражданнях і муках цього підлітка був винен не місяць, а саме злий дух. Якби Бог у чоловіколюбстві своєму не стримував злих духів і не захищав від них людей безпосередньо сам чи через своїх ангелів, злі духи за короткий час знищили весь людський рід і душевно, і тілесно, як саранча знищує посів на ниві. Я приводив його до твоїх учнів, і вони не могли зцілити його. Так говорить Ісусові батько хворого. Серед цих учнів немає трьох – Петра, Якова та Івана. Ці троє були з Ісусом на горі Тавор під час преображення. І разом з ним вони зійшли з гори, прийшовши на місце, де їх зустріло багато народу, що зібралися біля них апостолів і хворого. Не знайшовши Христа, засмучений батько привів свого сина до учнів Христових, але ті не змогли йому допомогти. Вони не змогли допомогти йому, по-перше, через своє власне маловір'я, по-друге, через маловір'я самого батька, а по-третє, через цілковите невір'я присутніх книжників. Бо сказано, що тут були і книжники, котрі сперечалися з учнями. А що віра батька була слабкою, видно із слів, з якими він звертається до Христа. Він не каже, як прокажений, людина міцної віри, Господи, як хочеш, можеш мене очистити. І не каже він, як начальник синагоги Яїр, котрий закликав Христа дарувати життя його доньці. Прийди, поклади на неї руку твою, і вона буде жива. І тим більше не каже він, як сотник з Капернаума, чий слуга був хворий. Скажи тільки слово, і одужає слуга мій. Це свідоцтво вельми міцної віри. Але людина з найбільшою вірою навіть і не говорить нічого, а просто підходить до Христа і торкається краю його одежі, як це зробила кровотечива жінка і багато інших. Не так чинять і не так говорить цей батько. Але він звертається до Христа і словами: якщо щось можеш, жалься над нами, допоможи нам. Якщо щось можеш, нещасний. Отже, він зовсім мало чув про силу Христову, раз так говорить всемогутньому. Його слабку віру ще більше послабило безсилля апостолів, котрі не змогли йому допомогти, а також швидше за все і злісний наклеп книжників на Христа його учнів. Якщо щось можеш, тут проглядає тільки блідий промінь віри, ладний ось-ось зовсім згаснути. Ісус, відповідаючи, сказав: О роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки буду терпіти вас. З цим докором Господь звертається взагалі до всіх, до всіх невірних і розбещених Ізраїль, до всіх, що стояли перед ним, до хворого батька, до учнів, а особливо до книжників. О роде невірний, іншими словами, рід покірний злу, тобто дияволу, що міцно вірить в силу зла і рабськи служить злу, противиться добру, тобто Богові, слабо вірує або взагалі не вірить в добро, бунтує проти добра і ухиляється від нього. А для чого Господь додає й слова розбещений? Щоб показати, звідки походить невіра, від розбещеності або ще ясніше, від гріха. Невір'я є наслідком, розбещеність причиною. Невір'я – дружба з дияволом, а гріх чи розбещений – шлях, яким доходять до такої дружби. Розбещеність – відхилення від Бога, а невір'я темрява, слабкість і жах, в який впадає людина, що відхилилася від Бога.
Але гляньте, дорогі мої, який Господь уважний і обережний у висловах. Він не звинувачує нікого особисто і поіменно, але говорить у загальному. Він хоче не судити людей, але пробудити їх. Він хоче не ображати і принижувати окремих людей, але пробудити їх свідомість і допомогти їм повстати. Яке велике значення цього уроку для нашого часу, для нашого покоління, велемовного і любителя ображати. Якби тільки сучасні люди приборкали і укоротили свого язика, і перестали словом наносити одне одному особисті образи, половина всілякого зла у світі зникла би, і половина злих духів була б вигнана з середовища людей. Послухайте, як великий апостол Яків, що добре засвоїв уроки свого вчителя, мудро говорить: всі ми багато грішимо, хто не грішить у слові, той людина досконала, що може приборкати все тіло. Ось ми вкладаємо вуздечку в рот коням, щоб вони підкорялися нам, і керуємо всім тілом їх. Якова три, два, чотири. Що означають слова Христові «доки буду з вами, доки буду терпіти вас»? Уявіть собі шляхетну і освічену людину, змушену жити серед дикунів. Чи уявіть великого царя, який зійшов з престолу і поселився в циганському таборі, щоб не просто мандрувати з циганами, спостерігаючи їхнє життя, але вчить їх мислити, відчувати і діяти по-царськи, доброзичливо і великодушно. Хіба всілякий смертний цар не вигукнув би через три дні: доки буду з вами? Хіба з нього не досить було і трьох днів дикунства, дурости, нечистоти й смороду? А Господь наш Ісус Христос, Цар царів, висловив ці слова після тридцяти трьох років життя серед людей, котрі були віддалені від його шляхетності більше, ніж найдикіша людина, від найкультурнішої шляхетної і ніж найбруднішої волоцюги, від найвеличніших царів земних. Хоча і час він вирахував, не рахував не днями й роками, а справами і дивами, здійсненими в присутності багатьох тисяч свідків і навчанням, пролитим на багато тисяч людських душ і у них посіяним. І після всіх цих справ і чудес, навчань і подій, що могли б наповнити собою тисячу років, сіллю посолити тисячі поколінь людських, він раптом бачить, що його учні не можуть зцілити сновиду і вигнати з людини одного злого духа, хоч він і словом, і прикладом вчив їх, як виганяти легіони.
І він чує, як маловірний грішник каже йому: якщо можеш, зглянься над нами, допоможи нам. Дорікнувши таким чином всім присутнім за маловір'я, він звелів привести до нього хворого. Приведіть його до мене сюди. І забороняє Ісус бісові, і біс вийшов з хлопця, і хлопець зцілився. Так розповідає євангелист Матей. Два інші євангелисти згадують ще деякі деталі самого зцілення підлітка. Це головним чином три деталі. По-перше, Христос питає батька, як давно це трапилося з ним. По-друге, він підкреслює віру як умову зцілення. І по-третє, коли біснуватого привели до Христа, то як тільки він побачив його, зляканий біс у важких муках вийшов з підлітка й втік. Як давно це трапилося з ним? Питає Господь батька хворого підлітка. Він питає це не для себе, але для тих, хто оточував його. Ясно все передбачаючи, він знав, що хвороба хлопчика давня. Батько відповів з дитинства. Нехай всі чують і знають, яких жахливих мук завдають людям нечисті духи, яке могутнє Боже заступництво, без якого злий дух давним-давно остаточно згубив би тіло і душу підлітка. І врешті, яку владу зцілювати тих, хто найважче потерпає від злих духів, має Син Божий. Жалься над нами, звертається до Христа батько хлопчика. Над нами, каже він, а не лише над підлітком, бо страждання сина є стражданням і для батька, для всього дому, для всієї родини. Якби його син зцілився, це зняло б камінь з багатьох людських душ. Ісус сказав йому: якщо хоч трохи можеш вірити, все можливе віруючому. За вічним образом божественного домобудівництва Господь наш Христос і тут хоче відразу сотворити кому більше добра. Добро повернути здоров'я підлітку, але б чому не зробити другу добру справу, ствердивши віру в батькові підлітка? І чому б одночасно не створити й третє добро, показавши свою силу якомога явніше, щоб люди в нього увірували? І чому б не зробити й четверте, викривши невір'я і розбещеність людей, їхні запобігання перед злом, злими духами і гріхом, і п'яте, і шосте, і сьоме, і взагалі всі ті добрі справи, які тягне за собою одна добра справа. Бо добре діло ніколи не залишається самотнім. Але гляньте ще раз, як Господь премудро поєднує строгість і поблажливість, різко викриваючи невір'я, він говорить взагалі, пробуджуючи віру всіх, але не принижуючи нікого особисто. Тепер же, звертаючись особисто до прохача, він розмовляє з ним не строго, а турботливо і поблажливо. Як якщо хоч трохи можеш вірити. Така турбота і поблажливість Христові спричинили очікувану дію. Батько хлопчика заплакав і вигукнув зі сльозами: «Вірую, Господи, поможи моєму невірству». Ніщо так не розтоплює кригу невір'я, як сльози. В час, коли чоловік цей заплакав перед Господом, він покаявся в своєму невір'ї. І в присутності Бога віра прибула в ньому стрімко, наче річкова вода в паводок. І тоді він вимовив слова, що залишилися гучним повчанням для всіх поколінь людських: «Вірую, Господи, поможи моєму невірству». Ці слова показують, що людина без Божої допомоги не може здобути навіть віри. Своїми силами людина може здобути тільки мало віри, тобто віру і в добро, і в зло, або, іншими словами, сумніви і в добрі, і в злі. Але від маловір'я до істинної віри довгий шлях. І шлях цей людина не може пройти, якщо його не підтримає десниця Божа. Допоможи мені, Боже, вірити в Тебе. Допоможи мені не вірити в зло. Допоможи мені повністю віддалитися від зла і поєднатися в Тобі. Ось що означають слова «допоможи моєму невірству». Коли ж підліток цей йшов, біс кинув його і став бити. Це востаннє допустив Бог бісові, що побачив народу весь жах і страх того, що злий дух може зробити з людиною, щоб ствердився. Недостатньо сил людських, навіть сил найбільших у світі лікарів, щоб врятувати від цього жаху і страху одне єдине людське життя. І таким чином, бачачи владу бісівську, відчуваючи своє повне безсилля, що пізнав він велич і божественну силу Господа нашого Ісуса Христа. Євангелист Марко наводить і слова, що передують цьому промовлені Господом злому духові: «Душе німий і глухий, я велю тобі, вийди з нього, і надалі не входи в нього. Я велю тобі», говорить Господь. Він є джерело сили і влади, і йому ні в кого не треба їх позичати. Усе, що має батько, є моє. Івана шістнадцять п'ятнадцять, сказав Господь наш Ісус в іншому випадку. І донині Він підтверджується ділами. Я від себе кажу, моєю владою тобі велю, моєю силою тебе виганяю. Нехай дізнається народ, що він не один з пророків, котрі творили справи свої з Божою поміччю, але передвіщений пророками і очікуваний народами Син Божий. Слід звернути увагу й на другу частину наказу Христового, даного бісу, і більше не входи у нього.
Господь йому наказав не тільки вийти, але більше не повертатися і надалі не входити в підлітка, котрий так довго мучився. Це означає, що людина після очищення може знову накликати на себе нечистоту. Одного разу вигнаний з людини біс може повернутися і знову увійти людину. Це відбувається, коли розкаяний і Богом помилуваний грішник знову повертається до свого старого гріха. Тоді і біс повертається в свій старий дім. Тому Господь велить нечисному духові не просто вийти з хлопця, але й надалі ніколи не входити в нього. По-перше, щоб божественний його дар підлітку був повним і бездоганним, а по-друге, щоб ми винесли з цього урок і після Божого помилування не поверталися до свого старого гріха, як пес на своє блювотиння, і не піддавалися знову душогубній небезпеці, відкриваючи двері злому духові і запрошуючи його увійти у нас і владарювати над нами. Після цього преславного дива Христово усі дивувалися величі Божій, як пише Євангелист Лука. О, якби тільки цей подив величі Божій залишився в душах людей міцним і незглядним, тільки б він не тріснув швидко, наче булька на воді. Але Бог не сіє марно. Якщо пропаде насіння, що впало при дорозі, або на місці кам'янистому чи тернину, не пропаде те, що впало на добру землю, але принесе плід у стократ. А коли учні залишилися наодинці з Христом, то спитали його, чому ми не могли вигнати його? Ісус же сказав їм: через невір'я ваше. Бо істинно кажу вам, якщо будете мати віру, як гірчичне зерно, і скажете горі цій, перейди звідси туди, і вона перейде. Ніщо не буде неможливе для вас. Таким чином, причиною безсилля є невір'я. Чи більше віри, тим більше сил. Чим менше віри, тим менше і сил. Раніше Господь дав своїм учням владу над нечистими духами, щоб виганяти їх, лікувати всіляку хворобу і всіляку неміч. І вони деякий час вживали цю владу з користю. Але у міру прослаблення їх віри, чи через страх мирський, чи від гордості, зменшувалася й дана їм сила. Адамові була дана влада над будь-якою твариною. Але Адам втратив і згубив її через свій непослух, захланність і гордість. І апостоли через якісь свої прогріхи втратили дану їм силу і владу. Але цю втрачену силу може повернути тільки віра. Віра і ще раз віра. Тому Господь в цьому випадку особливо підкреслює силу віри. Віра може гори пресувати. Для віри немає нічого неможливого.
Мале гірчичне зернятко, але воно може дати свого смаку цілій посудині їжі. Бо як гірчичне зеро, мале в розмірах своїх сильне у дії, і посіяне на малому місці багато пускає парост, а зрісши і птахів укривати може. Так і віра душі дуже скоро творить великі справи. Отже, май ти зі свого боку віру в нього, щоб і в нього отримати віру, що діє вище на цих людських сил. Якщо ви будете мати цю віру, як гори будуть переступ... відступати перед вами і переходити з місця на місце. Чому ж тоді сам Господь не пересував гори? Тому що в цьому не було потреби. Він творив тільки чудеса, які були потрібні і корисні людям для їх спасіння. А хіба пересувати гори більше чудо, ніж робити воду вином, примножувати хліби, виганяти бісів з людей, зцілювати всяку хворобу, ходити по воді, приборкувати одним словом чи думкою морські бурі і вітри? Безумовно, не виключно, що послідовники Христові для вказаної мети з великої віри здійснювали чудо пересування гір. Але хіба є гора вища, скала важча, тягар і ноша страшніше для людської душі, ніж мирські турботи, мирські страхи, мирські пута й кайдани? Хто зміг цю гору зсунути і скинути в море? Воістину, зсунув з місця найбільшу і найважчу гору на землі. Останні слова Христового в сьогоднішньому читанні ніби й не пов'язані з описаною подією. Після великого чуда зцілення Господь починає говорити своїм учням про свої страждання. Син людський переданий буде в руки людські, його б'ють, і на третій день воскресне. Навіщо Господь після свого чуда, як і після деяких інших, говорить учням про свої страждання? А щоб потім, коли настане те, що має настати, не збентежилось серце. Він говорить їм про це після великих своїх діл, щоб ці передбачення, будучи прямою протилежністю великим справам, заслугам, славі й захопленню, з яким його зустрічали і проводжали, якомога краще врізались в пам'ять учнів. Але він говорить це на, на повчання як апостолам, так і нам, щоб і ми після яких би не було великих справ, не очікували нагороди від людей, але були готові до найважчих і найсильніших ударів і приниження, навіть з боку тих, кому ми найбільше принесли користі. Втім, Господь провіщає не лише страждання і вбивство, і смерть, але і воскресіння. Тобто, врешті-решт, все-таки буде воскресіння, перемога і вічна слава. Господь в присутності своїх учнів провіщає щось найбільш неймовірне зовні, щоби пробудити їх віру в те, що здійсниться, щоб навчити їх вірувати його словам.
Маючи віру гірчичне зерно і меншу, кожна людина у цьому світі може з готовністю зустрічати будь-які страждання, впевнена, у кінці настане Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!